Осипається будинок. До народного контролю ЗІК звернулися мешканці вулиці Коломийської, 4. Люди скаржаться, що уже протягом 5 років шви їхнього будинку осипаються просто людям на голову.
Ми гуляли з дітьми і перед нами падали цегли. Тільки через прохід проходили, зразу ті боялися пройти, бо цеглини посправді падали.
Через руйнування швів будинку у помешканнях людей уже видніється пліснява. Пані Ярослава бідкається, що стіни в кімнаті постійно витирає від плісняви хлоркою. Та це не допомагає. Жінка непокоїться за здоров'я своєї маленької дитини, яка постійно дихає цвіллю.
Вона дихає тим, по-перше, постійно насмарк, тільки от той насмарк вилічимо через 2 тижні знову. Розумієте, там за диваном є запах. От я відсувала диван, я чула, як воно тим грибком чути. І вона постійно тим дихає і хотілося б, щоб вони зробили, якісь там роботи провели, щоб просто ми собі помалювали знов ту кімнату і щоб воно знов нам не кинулося.
Люди неодноразово зверталися в ЛКП, та їм відмовили у вирішенні проблеми. Журналісти народного контролю за допомогою звернулися до Сихівської адміністрації. Там нам пояснили, що проблеми зі швами має чи не кожен панельний будинок. Єдине вирішення – внести його у списки на капітальний ремонт.
Будинок цей, звичайно, ми візьмемо на контроль, подивимося вже з нового року, як будемо, ЛКП буде свої плани складати, і тоді подивимося, якщо там не буде боргів, будемо їх включати на першочергові, щоб ЛКП передбачало вже на них якісь роботи, домовлялися, вишукували підрядні організації, щоб ті могли їм зробити ті шви.
Після втручання журналістів народного контролю ЗІК будинок, що на Коломийській 4, внесуть у списки на капітальний ремонт наступного року. Оксана Мартинович, Дар'я Денис, Народний контроль, телеканал ЗІК.